Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Роксолани. Подивимося, що вона прислала. Бачу, все в пакетиках уже нитки розібрані. Дуже дякую, це помогло мені зекономити час, тому що посилок ваших багато є. Я вже <laughs> задумуюся. Ось, і нюанси, якщо хтось мені хоче допомогти розібрати, оце, бачите, на зменшення від більшого до меншого такі не розбирати однозначно, тому що я собі зразу сортую, складаю і, і не треба потім буде калібрувати. А якщо одинакові всі, то, звичайно, дуже приймаю з великим задоволенням, тому що це теж забирає дуже багато часу кожну, кожний вузлик відрізати. І подивимося, що Роксолана прислала. Такі вінтажні детальки, кулончик. Тут намистини скляні такі, коралове антикварне намисто з хрестиком, імітація котячого ока, і під бурштин може бути такі цікаві намистинки, десь ми використаємо клуазони і такі як керамічні, чи, ну, такими квіточками, тож цікаві. Такі коричнево-білі, чорні гранені, сердолік і агат індійський, корал, оранжевий є, корал червоний, лазурит, перламутр, є лист, я вже прочитала. Дякую Роксолані за довіру, що довіряє мені. Тут такі оранжеві намистини, перлинки рис. Стосовно довіряю, мала таку переробку, і замовниця мала якісь свої побажання, і нам якось не складалося порозумітися, тому що я уточнювала деталі, вона не змогла пояснити, і в кінці кінців вона мені каже, хто ж майстриня? <laughs> Ну, звісно, що я майстриня, так, але я майстриня тоді, коли мені довіряють. А коли мені дають роботу, вказують, що я маю робити, то я робітник, я не майстриня. І чесно, я вам признаюся, це не каприз, думалка не працює зовсім. От я тупо слухаю і тупо повторюю бажання замовниці, тому що в мене нема ідей на її ідеї.
Так що, враховуючи те, що посилок дуже багато, це вже якраз по темі, то я би віддала перевагу замовницям, які мені довіряють, щоб я могла творити це набагато швидше і, і, і спокійніше для вас, і для мене. Я так швидше буду справлятися, тому що реально посилок дуже багато. Як я казала, черга на місяць-два, я так сьогодні прикинула, вже, мабуть, буде на три. Хто швидше відправить, <laughs> швидше отримає. Але дуже прошу, ви знаєте мої вподобання, знаєте мій стиль, і, відповідно, під той стиль у мене є елементи. Якщо є замовниця, яка хоче іншого стилю, у мене може не бути тих елементів, не то, що я капризна, просто я їх не зроблю. А якщо зроблю зі своїх, це вже буде не то, що вона хоче. Я думаю, ви мене зрозуміли. Дякую. Такі кераміка, такий замок з рогу, напевно. Ну, він, скоріше всього, він є незручний. А тут, напевно, кріпляться ті всі нитки. Його прийдеться викинути. Ну, реально, він не... Хоча по шиї, напевно, він гладкий. Ну, не знаю. Мені він не подобається. Такі чорно-білі намистини, ланцюжки, яшма, індійський агат, імітація перлин і ще тут таке намистечко чорне. Ось стільки скарбів Роксолана прислала. Дякую за довіру. Побажання, звісно, тут деякі є. Я не проти побажань, я завжди запитуюся, які є побажання, і я відштовхуюся, тому що я вас не знаю, і мені треба на вас орієнтуватися, що ви любите, що ви хочете, які переваги, якого кольору фурнітура, яка довжина вам більше до вподоби, які елементи краще, більше, менше. Ну, звичайно, я це все враховую. Але вже складаю на, як іде потік. Це навіть, я вам так скажу, не я придумую, це йде потік. А коли мені розказують, мене потоку нема. Отак і беру намистини, потримаю їх трохи в руці, налаштуюся на замовницю, і йде потік. І тоді я можу зібрати і, ну, ви вже самі деколи часто бачили, що це, що йшло потоком, ну, краще, ніж це, що коригували. Це вже на практиці давно відмічено, ну, але дехто думає, що, можливо, інакше. Може і інакше. У мене так.
Все. Іду займатися творчістю. <clears throat> А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Роксолани готові. Подивимося, що в мене вийшло. Роксолана просила цей хрестик дати до антикварного коралу. Була велика центральна намистина, я її забрала. І ще біля неї була поруч чуть-чуть менша. Вони різні, і в той же час ця друга не мала пари з цієї. То я забрала дві, хоч вони чуть-чуть відрізняються, але на різних вушках це не буде навіть помітно, що вони за розміром не ідеально однакові. Вони вже майже однакові, але не одинакові. В намисті їх дуже би було видно, що вони різні. Тому я почала центр від одинакових. Ну і, звісно, вже складала по тому, як вони розмір, щоб плавно переходив. Додала трошечки фурнітури. А, я ж сережки не показала так гарно вам, як вони виглядають. Такий комплект вийшов. Посортувала я по розмірах, забрала ті, що не пасували тут в низці, ну, їх дала назад. Вони трошки іншої форми, але ну, за рахунок того, що я забрала, зменшилася кількість, ну, але за рахунок того, що я додала трошечки фурнітури, довжина залишилася практично такою самою. Дала ще ланцюжок на закінчення, якщо треба подовжити. Таке шикарне антикварне намистечко з коралу. Із оранжевого сучасного коралу вирішила зробити на три низки, поскладала його. Так як це бочечки, обов'язково між ними треба було щось дати. І я вибрала двійні шапочки, бронзову таку плоску і дуже тонесеньку античне золото. І якраз вони створили ту довжину, ту відстань між намистинками, що дає можливість їм гарно згинатися. На закінчення дала фурнітурні на зменшення, ну і так як оранжевих не було, я вирішила дати чорні. Вони сюди пасують. Я робила багато прикрас оранжевих з чорним, навіть зараз у мене є колекція. Кого зацікавить, може перейти на сайт, який є внизу під відео, і подивитися. Ну і на закінчення всі решту намистини і замочок з ланцюжком. Щоб не повторюватися, із коралових червоних бочечок я вже зробила подружки. Був такий цікавий кулон, я вирішила його сюди використати, бо більше я не бачила, де б його я могла використати, а тут він дуже гарно підійшов.
І так як тут в кулоні є чорна вставочка, відповідно, я дала між коралові чорні намистинки. Розділила такою великою срібною сніжинкою і склала два намистечка, дві подружки. Посортувала від більшого, старалася, щоб плюс-мінус вони були одинакові, ну і вже на закінчення вже пішли такі трошечки кривульки. Але на шиї це не видно. Такі дві подружки. Із імітації під бурштин досить такі цікаві намистинки. Я вирішила додати срібну фурнітуру, тому що жовта би, ну, бронза чи золото губилось би, зливалось, а так срібна це як на контрасті і гарно виділяє намистини. Дала сніжинки такі роздільні, більші по центру. Ні, тут одинакові дала, то в іншому намисті, намисті більші. Я вже наплутала. Не, не дивлюся в форматі, дивлюся в камеру і бачу тільки центр. Дала сніжинки і такі круглі намистинки, дала фурнітурні для яскравості, ну і, і далі між кожну дала сніжинку з намистинкою. На закінчення замок з ланцюжком. Таке вийшло досить цікаве намистечко. Із намистин імітації котячого ока зробила подружки і сережки. Шукаю я сережки, ага, бачу я їх. Дві подружки вийшли. За рахунок того, що додалася фурнітура, вони стали довші і ще й на сережки вистачило. Отакі сережки. І на намистинки я підібрала такі тоненькі шапочки, і їх ніби і не видно, але якщо рухати, повертатися, і оцей блиск, і ті шапочки додають такої цікавості. Ну і дала такі гематитові намистинки для яскравості. Вийшли дві подружки. Дуже такі ніжне і цікаве. Цікава прикраса. У пакетику були такі намистинки, я вам казала, чорні з квітками. Я думала, що це кераміка, а це клоазони. Ще такі були вінтажні дві намистинки, такі маленькі. Одним словом, я їх всіх зібрала сюди, через чорну намистинку, ну і решту вже закінчила чорними, так як тут чорне також є. Витягнула ці гарні вінтажні намистини на ціле намисто.
Із чорних, класика, чорне золото. Навіть і не задумуюся, тому що я сто разів вже вам казала, це поєднання мені найбільше подобається. Звісно, якщо замовниця хоче щось інше, то я зроблю інше. А так, як мені довірили, значить я роблю так, як мені це подобається. І сподіваюся, що це подобається і володаркам моїх прикрас. Звісно, по відгуках так. І зробила, відібрала дві найбільші намистинки на сережки і дві подружки. Між кожну дала роздільну позолочену, також гранену, вона поблискує. І дала дві такі фурнітурні позолочені намистинки. Також цікавий такий малюночок, як вісьмірочка. Така прикраса. Були такі дуже великі срібні намистинки. Я вагалася, не знала, як я їх маю зробити, тому що я хвилювалася за цю центральну намистинку, якби вона мала отак по прямій отвір, було би незручно, вона би так в центрі переверталася. І як я зраділа, що у неї зміщений вихід. Бачите, тут коротша частина, тут більша. І за рахунок того вона ідеально лягла. Ну і, відповідно, я вже підібрала до неї оці скляні вінтажні намистини. Вийшли подружки. Воно виглядає дуже масивним, але за рахунок того, що ці великі намистини, вони пусті всередині, воно не таке вже і неносибельне. Бачите, які вони пусті всередині, але які шикарні. Я перший раз такі бачу. Мені такі ніде не попадали. Звісно, що, скоріше всього, що це вінтажні, на ринку їх нема. Супер. Отвори у, у цих скляних намистинах були дуже великі, то я вибрала такі фурнітури, які, фурнітурні намистини, які кінчиками просто впадають в ямку, бачите, її закривають, і самої намистини не дуже видно, тільки така, як полосочка. В той же час воно, отут, бачите, трошки не попадає, бо інша форма. Оці в ці заходить і в ці заходить, і в ці срібні заходить. Бачите, як топиться на намистинках, тільки залишається ободок. Обов'язково треба було це закрити, тому що вони би так ходили одна вправо, друга вліво, вони би гарно, рівно не лежали.
Ну і, звісно, ще залишилося на друге намисто, то є подружка, а щоб додати щось такого срібного, я підібрала, бачите, оці намистинки, вони схожі з цими. Такі пере, переплітання. Їх також можна і по одній носити, і по дві, і до чогось додати, комбінувати. Ну, подружки, ви знаєте, комбінуються по-різному. Це все залежить від володарки, який в неї настрій і стрій. Із сердоліку вінтажного дуже гарні намистини, такі рівненькі, ну, з розміром на зменшення, але, можу сказати, практично ідеальні для цього часу. Я їх посортувала, щоб вони плюс-мінус були симетричні. На закінчення я дала гачок. І також ще одно індійське намистечко, індійські агати. Також посортувала їх по розмірах. Дуже такі, бачите, гарні намистинки, як для цього часу. І дала срібну фурнітуру. Вона тут виразна. А на закінчення замочок. І ще було одні агати, от то, що я говорю, індійські, вони завжди кривульки. І через то я їх не дуже люблю. Ну, але вже що є, бо ці я вважаю, і попередні я вважаю, що ідеальні. А тут, бачите, вже не такі ідеальні, і прийшлося більше фурнітури дати. Хоча можна їх і як подружки використати. Дивіться, як пасують вони один до одного. І по кольорах, і навіть за розміром підійшли. І тут зробила я такий підвіс, він знімається. Так що можна і без нього, можна з ним. І крихту, яка була між цими намистинками, бо тут я дала сніжинки і роздільну, а всю крихту я тут посадила на піни і зробила такий кулончик. І ще був такий малесенький кулончик, я їх об'єднала разом. Таке вийшло намисто. І кулон цікавий з крихти. Із перлин дрібненьких я їх всі зібрала, вийшло, було ще сім низочок, і я так і зробила. Сім низочок, тільки разом додала таку фурнітуру, позолочений гематит. Їх можна перекрутити, як я завжди говорю, а можна і не перекручувати. Іноді мені подобається не перекручені, от як зараз. І дуже гарно можна поєднати з кораловим. Зараз попробую дістати його.
Дивіться, яка не тою стороною хрестик. Як гарно, правда? Просто залюбуєшся. Із крихти перламутру, а я не показала на закінчення, закінчення, замочок і колечко. Із перламутру я зібрала все на піни, вони такі кривенькі, але вийшла така, такий їжачок рівний, їх було досить багато. І ще з такого попереднього залишилося декілька намистин, я їх вирішила використати сюди. Вони так підходять, бачите, з таким блиском. Все супер. Із лазуриту його було багато. Я спочатку пробувала на три низки. На три низки виходило, ще залишалось багато, на п'ять трохи бракувало. Але все-таки я вирішила зробити на п'ять. Зробила ще сережки, щоб був комплект. А цього, що бракувало, то додала такий гематитовий, чуть-чуть менший від лазуриту, такий великий бісер і лазурит гранений маленький. Все через бісеринку, дала такі гематитові посріблені, на них шапочки, щоб трошки відділялися, такий конектор. Ну і на закінчення залишалося п'ять лазуритів, решту я вже додала свої намистини. Вийшло дуже багате таке. Із намистин таких коричнево-білих зробила подружки. І було достатньо на дві низки. І прикрасила я фурнітурною намистиною, такою філігранною. Розділила золотими шапочками і ще зробила такий перехід роздільну і шапочку на цю коричневу намистину. Такий акцент. Ну, а на закінчення замочок. Дала фурнітурні, тому що отвори великі і крімпи падають <laughs> всередину. Дві низки, їх можна носити так само по одній, по дві, комбінувати з чимось. Ну, ці дуже гарний акцент дали до цих намистин.
Були такі чорні намистини, також вінтажні. Вирішила я їх зробити з золотою фурнітурою, таке античне золото. Відібрала дві середні, середні намистинки на сережки, щоб був комплект. І на намистини наділа шапочки і між них дала такий рондик чорний. Уже на менші не давала шапочок, тим більше це вже йде по шийці і гачок. Із агату, ой, не агату, а яшми червоної зробила дві подружки. Також на одно намисто було забагато, на два намиста трохи маловато. Ще зробила сережки такі. І я додала фурнітурні. Спочатку я набрала без них, але було отак закоротке. Я вирішила додати такі фурнітурні, вони і цікавіше з ними стало, і довше. В шапочки намистину біля фурнітурної, фурнітурна і знову в шапочках, а решту через бісерину. І так повторювала через всю довжину. На закінчення замочок з ланцюжком. Із такого бордового скляних намистин Роксолана просила хоч би дві зробити. Вийшло три. Я спочатку зробила дві, але дивлюся, вистачає на три з додаванням позолочених кубиків. Спочатку я трошки по-іншому склала, бо було декілька таких намистин, чуть-чуть світліше. І я їх дала біля кубіка, але мені це не сподобалося, я їх забрала зовсім. Вирішила зробити, скласти повністю три низки з бордових, з позолоченим кубиком, а вже закінчити цими чуть-чуть світлішими. І так мені більше сподобалося. От. На закінчення там по пару штук цих чуть-чуть світліших.
Ще був браслетик і решту таких всяких залишилося намистин. Мені сподобалися ті намистини клуазони, досить такі великі, гарні. Також зараз їх нема. Я зараз в продажі попадають вісім міліметрів, по-моєму, найбільше. А тут десять, а може і одинадцять. Ну, одним словом, вони є більші. Дала я маленьку шапочку, щоб їх прикрити так трошечки, але щоб не закривати цей візеруночок. І між них дала така імітація під бурштин. З намиста зібрала. Ну, тут ще кришталеві такі були, ну і на закінчення решту таких дрібненьких. Вийшло таке чудове ніжне намистечко. Також його можна до коралу давати. Ну, одним словом, там Роксолана буде собі фантазувати. Із імітації перлин спочатку я набрала на дві низочки, додала матовий гематит, він дуже гарно пасує до таких імітацій, особливо такого кремового кольору. На закінчення замочок з ланцюжком через бісеринку. І залишилися намистини. Додати їх сюди воно би було дуже довго. І я вирішила, намистин багато було, я думала трошки, а намистин багато майже на низку. І я вирішила зробити коротесеньку низку, додала, не знайшла ідентичних таких у мене, приблизно це отакий колір плюс-мінус. Я додала, щоб дотягнути довжину, щоб вона гарно сюди пасувала третьої подружки. Додала такий позолочений ягнусик. Їх можна носити разом, можна його носити окремо, можна додати до бісерного, ой, не до бісерного, господи, з перлин. Дивіться, як гарно буде. Так що ці перлинки, вони настільки універсальні, бачите, до, підходять і до того, і до того, по-різному можна комбінувати. І останнє залишилося з кераміки. Перенизувати я поважала, що це марна трата грошей Роксолани. Я запропонувала поміняти тільки ковпачок. Вони тут гарно нанизані, на нитці. Я так і планувала, що зроблю біле, світле і темне. Але це дуже багато низок. Дивіться, скільки. Я навіть не рахувала, ну тут з п'ятнадцять, а може й двадцять навіть. Тому це не, не практично, не рентабельно для кошелька. Я вирішила, запропонувала, і Роксолана так і планувала, <laughs> щоб поміняти тільки ковпачки, ті рогові, які були. І По кольору ідентичний колір випав, бачите, знайшла таку е, вулканічну лаву, бо більше нічого не підходило, і ще мала такі п'ять намистинок до цього молочного. Подовжила, щоб на шийці не було, ну, цей ковпачок позаду, а по крайній мірі хоча б збоку. Але є ланцюжок, і, відповідно, можна його ще нижче опустити. Ланцюжок довгий, так що можуть і купачки отут бути. Ну, і це все. Гарного перегляду вам і до наступних відео.